Доброго дня! Сьогоднішнє відео буде трішки ігровим і навчальним. Отже, пограємо і виконаємо вправи. З камінцями можна придумати безліч ігор. Сьогодні я придумала такі. Перша вправа на розвиток уміння орієнтуватися у просторі. Отже, дивимося на стрілочку і відкладаємо камінець разом зі мною. Вгору, вниз, вправо, вліво, вгору, вниз, вправо, вліво, вниз, вгору, вліво, вправо. Причому правою рукою відкладаємо в праву сторону, лівою рукою відкладаємо в ліву сторону. А тепер навпаки, вправо лівою рукою, в ліву сторону правою рукою. Отже, дивимося на стрілочку. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці! Надалі можна запропонувати дитині орієнтуватися тільки на слухову інструкцію. Тобто ви говорите вгору або вниз, вліво або вправо, а дитина виконує інструкцію. А тепер включаємо рухи язичком. Вгору і язичок вгору, вниз камінець і язичок вниз, вправо язичок вправо і в ліву сторону язичок вліво. Отже, починаємо. Якщо справились, то ви просто молодці, тому що мені було важко.
Ой-ой.
Наступна вправа на переключення уваги. Один камінець, один пальчик показуємо. Два камінця, два пальчика. Один, два, один, два, один, два.
Правою рукою, а тепер лівою. Один, два, один, два, один, два, один, два. На початку темп, звісно, трошки повільніший. Потім двома руками. Один, два, один, два, один, два, один, два. Для дітей буде легше, якщо вони будуть супроводжувати словами. Наступна вправа буде така. Візьміть стільки камінців, скільки крапочок випаде на кубику. Отже, увага! Одразу скільки? Рахуємо крапочки. Молодці, шість. Відкладаємо камінці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно? Так, далі. Скільки крапочок? Звісно, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно? Тепер просто дивимося на кубик і відкладаємо кількість камінців. Скільки? Відкладаємо. Скільки? Ну, звісно, один. А тепер чотири. Молодці, діти, відкладаємо. Ще пропоную одну вправу на уміння вибудовувати баланс. По черзі кладемо камінець на камінець. У кого башта упаде, той і програв. Бажаю вам удачі! До зустрічі!